Те, що сталося, це біда, звичайно. Але мій син не вбивця. Розумієте, він не вбивця.
15 років за ґратами. Такий термін загрожує 16-річному хлопцю. Усе через конфлікт, який днями стався у Рівному та сколихнув місто. За версією слідства, між підлітком та 27-річним рівнянином виникла сутичка, в ході якої неповнолітній наніс кілька ножових ударів. Нині справа перейшла до суду.
Сторона захисту наполягала і наполягає на тому, що мій клієнт здійснював самозахист. На нього напав дорослий, п'яний, кремезний чоловік. Він захищався. Свідчення очевидців, людей, які були поряд, доказують те, що дійсно потерпілий почав душити мого клієнта. Він напав на дитину в 16 років тільки тому, що той йому не подобався зовнішньо.
Натомість слідчий та прокурор вважають вбивство умисним.
Маючи умисел на протиправне заподіяння смерті останньому, умисно завдав не менше чотирьох ударів ножем ділянку живота та тулуба. На даний час слідство з'ясовує всі обставини, ще багато свідків, очевидців події необхідно допитати. Раптово виникли конфлікт, на даний час значить, словесна образа.
Цим не погоджується сторона захисту 16-річного. Розповідають, що трапилось того вечора.
Коли Роман повертався, його нецензурно обізвали, він не сприйняв це і продовжив рух додому. Відстань від магазину до під'їзду орієнтовно близько 10 метрів. При цьому до нього ззаду підбіг чоловік і відразу почав його душити. Роман почав, звичайно, що він почав захищатися. Якби мій клієнт не захищався, ми могли би мати протилежну ситуацію сьогодні.
Мати 16-річного хлопця каже, що конфлікт трапився нібито через зачіску її сина.
Мій син за останні роки отак відростив волосся. Це його такий самовираз. Він вважає, що так от йому подобається. Він так само, маючи той пірсинг, зробив собі в носі. Ну, тобто це його підлітковий вік, я вважаю, що його тіло він може робити з ним і має право носити ту прическу, ту зачіску, яка йому подобається.
Водночас рідні 27-річного загиблого мають свою версію того, що трапилось.
Вони тут сиділи на лавочці, мій пішов по закуску. І ніхто навіть не поняв з нас всіх, ми друг друга знаємо, всі, що в магазині, що це. Ніхто не поняв, малий впав на коліна, він його рубанув ножом зразу. Ми на цій лавочці, чесно вам говорю, чопемося вдень і вночі. Можемо і послати, і побитися знов встать, но всунуть ножа.
Захисниця 16-річного додає, що після самооборони підліток почав надавати першу домедичну допомогу.
Саме мій клієнт після події надавав першу домедичну допомогу потерпілому. Він перевернув його голову на бік, він закривав йому рану для того, щоб не було великих крововтрат. Але знову ж таки, всі роблять вигляд, що цього не було. І виглядає чомусь це так, ніби 16-літній хлопець, який пішов в магазин по кефір, чекав, щоб зарізати цього парубка.
Як тільки я побачив кров, я одразу почав Кричати на вулиці, щоб визивали швидку, а його знайомий, який перебував тоді рядом, попробував на мене напасти, я від нього відбіг, попросив, щоб цього чоловіка на плечах віднесли до платформи під'їзду. Там він ліг, я повернув йому відразу голову на бік, на правий бік, і попитався зажати рану своєю вітровкою.
Та попри це слідчий та прокурор просили, аби підлітка взяли під варту.
Встановлено, що підозрюваний має закордонний паспорт, раніше мав виїзди за кордон, на даний час має родичів за кордоном. Враховуючи те, що підозрюваний є неповнолітнім, непризивного віку, то в принципі може в разі бажання може безперешкодно залишити межі України і таким чином ухилитись від слідства і суду.
Ми не виключаємо той момент, що він є неповнолітній і, як будь-яка мама, яка переживає за свою дитину, остання може вивезти дитину за кордон. Тобто це лишній раз підтверджує той ризик, що особа, яка є неповнолітньою, яка може вільно пересуватися як територією України, так і перетинати кордон, може залишити дане місце проживання.
А от сторона захисту клопотала про цілодобовий домашній арешт. До такого рішення схилявся і психолог, яка супроводжувала 16-річного під час слідчих дій та спостерігала погіршення стану здоров'я у хлопця після затримання.
Чітко було видно, що за добу він був практично виснажений орієнтовно двома фізіологічними чинниками. Перша – це коли ми цікавилися, чи він їв, чи пив, в нього абсолютно був відсутній апетит і будь-яка жага вживати будь-які напої. Було помітно по його візуальних теж чинниках, оскільки його мова моментами зрушувалася, в нього трусилося піднебіння, від чого можна було спостерігати абсолютно його невпевненість.
Однак суд вирішив, що наступні 60 діб підліток має бути під вартою. Після засідання він поїхав у СІЗО. Захисники хлопця дане рішення будуть оскаржувати. Ілля Томашевський, Павло Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.